Росіяни завдали удару по залізничній станції на Дніпропетровщині. Пошкоджені локомотиви, вагони та інфраструктура, повідомив у телеграмі віце-прем'єр-міністр з відновлення Олексій Кулеба. У Конотопі окупанти вдарили по залізничному депо. Є пошкодження технічного рухомого складу. Працівники не постраждали. На місці працюють аварійні та відновлювальні бригади. Росіяни безпілотником вбили батька та трьох його дітей у місті Богодухів на Харківщині, повідомила обласна прокуратура у Фейсбуці. Двом загиблим хлопчикам було по одному року, дівчинці 2. Вагітну матір із пораненнями госпіталізували. Російський шахед поцілив у приватний будинок, де мешкала родина. Валерія Ємець розкаже більше.
Власне, росіяни запустили безпілотник по приватному сектору Богодухова близько опівночі у ніч на середу. Безпілотник влучив прямо у будинок, перед яким я стою. Зараз можете побачити, він повністю зруйнований, зруйноване заднє подвір'я, сам будинок, усі прибудови, які тут були. Також пошкоджений сусідній будинок, можете побачити зруйнований дах, автівка, вибиті вікна. У будинку, в який влучник, на той момент перебували батьки зі своїми трьома дітьми. Батько і троє дітей, двоє хлопчиків дворічних і одна однорічна дівчинка, вони загинули внаслідок влучання, вони опинилися під завалами. Рятувальникам вдалося врятувати мати дітей, це 35-річна жінка, вона вагітна, вона на 35-му тижні вагітності. Ми знаємо від медиків, що вона отримала вибухові травми, черепно-мозкову травму, але зараз її стан стабільний, ми бачили її тут на місці. Вона нам розказала, що вибухом її відкинуло аж на дах, і вона саме від цього і прокинулася.
Чоловік з дітьми ліг в одній кімнаті. Вона каже, міста не було, каже, я піду, каже, в другій кімнаті. Вона заснула в другій кімнаті. Проснулася вже, каже, я не знаю, як я опинилася на даху. Вона хотіла лізти за дітьми, але сусід її не пустив туди лізти. Вона чудом осталася жива. Чудом.
Власне, також ми поспілкувалися з братом загиблого. Він розказав, що родина у Богодухів переїхала 2 дні тому. Вони винайняли тут будинок. Самі вони родом із Золочівської громади. Це прикордонна громада, вона розташована за 15 кілометрів від Росії. Сам загиблий чоловік, він колишній військовослужбовець. Він провоював близько року, про це нам розказав його брат. Він був на Куп'янському напрямку, на Запорізькому напрямку, отримав поранення, йому ампутували ногу, і він демобілізувався. Він розказав нам, брат загиблого розказав, що родина вирішила виїхати у Богодухів, тому що вважали це місто більш безпечним. Валерія Ємець, Суспільне новини, Харків.